Депутати програли восьмилітньому хлопчику в шахи. Сеанс одночасної гри закінчився розгромом чиновників. Розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі тринадцять. Першою була хімія. Вулицю Головну в Чернівцях перекрили на дві години. Протестували підприємці Калинівського ринку. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. П'ятий сектор продовжує пікетувати. Підприємці Калинівського ринку перекрили центральну вулицю Чернівців. Через це впродовж двох годин рух транспорту по вулиці Головній біля ратуші був повністю заблокований. Чергова причина радикальних дій підприємців – опечатані контейнери та вимкнене електропостачання на території п'ятого сектору. Наполегливі кроки влади по реконструкції робочих місць люди знову зустріли з обуренням.
Ось так, повільно пересуваючись по пішохідному переходу, підприємці утворили замкнуте коло. Незважаючи ні на погодні умови, ні на рух транспорту, вони на дві години перекрили вулицю Головну, наполягаючи, аби владники їх почули.
Не дослуховуються до думки людей, взагалі не, не виконують обіцяного. Знову відключили світло на Калинівському ринку і знову все в своєму, в тому самому репертуарі, що було.
Нас е, хочуть лишити робочих місць. Е, Куди нам іти? Ну, допустим, у мене одна робота на всю сім'ю, і мама слаба. Як потеряю роботу, що робити? Куди йти?
До таких радикальних дій підприємців наштовхнули дії місцевої влади. Цими вихідними на п'ятому секторі Калинівського ринку вимкнули електропостачання та опечатали вісімнадцять контейнерів. В міській раді запевняють, що всіх власників цих яток обов'язково забезпечать іншими місцями торгівлі. Втім, підприємці наполягають – це все обман.
Одну пенсію дає мені держава, другу пенсію я тут заробляю.
Просто ночью по-воровски отключают свет. Вот это и настораживает, что у нас все делается под одеялом ночью при закрытых ставнях.
Представник виконкому міської ради Василь Продан прибув на ранкове зібрання підприємців Калинівського ринку. Він не погодився із звинуваченнями продавців.
І куди ще лояльніше, якщо вже півроку ведеться перемовини з підприємцями п'ятого сектора. Тобто Калинівський ринок є власником цих контейнерів. Звичайно, що він е, може як своєю власності розпоряджатися цими вісімнадцятьма контейнерами.
Підприємці ж для себе вирішили, на поступки іти не будуть, а радикальні дії по відношенню до влади продовжуватимуть.
Дати гарантії, я тут, що ви хочете робити, то ми йдемо до керівництва знову. Рішення одне. Якщо міська рада не піде на поступки, не відміниться рішення від двадцять шостого березня, яке у них там прийняте, якщо не будуть під'єднані контейнера, то тоді будемо вдаватися до радикальних мір, будемо привертати увагу громадськості до себе.
Тим часом влада заспокоює, проблеми нема. Конфлікт зумовлений винятково провокаторами й політичними силами, яким це вигідно. Відтак ажіотаж, який виник навколо цього питання, штучний. Шукати спільну мову за таких умов надто важко, тож діяти доведеться згідно закону.
Цей порядок і буде наводитися. Ніяких корупційних схем, Немає і не буде. Я хочу це звернутися до всіх, хто звик до цих схем, то такого не буде. Буде порядок, є закон. Всього хочемо тільки зробити вигрібну яму, зливну каналізацію, заасфальтувати, покращити енергопостачання на цьому секторі. Все, що ми хочемо. Ми відкриваємо безкоштовні туалети.
Віталій Михайлішин пообіцяв підприємцям зустрітись з ними четвертого червня на Калинівському ринку для того, аби в черговий раз обговорити усі нюанси реконструкції та врешті спробувати знайти компроміс. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Новодністровським міським головою став Мельник Володимир Петрович. Принаймні про це стверджують екзитполи та засоби масової інформації. Пан Мельник позапартійний, висунутий партією регіонів, він інженер матеріально-технічного відділу філії консорціуму «Укргідроенергобуд». Офіційних даних щодо підрахунку голосів ще немає. Але влада запевняє, вибори другого червня Новодністровського міського голови та сільського голови в селі Анадоле на Хотинщині, проміжні вибори депутатів Кельменецької районної ради та Великокучурівської сільської ради Сторожинецького району пройшли чесно, без порушень та проблем. Зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі тринадцять розпочалося. Першим предметом перевірки знань абітурієнтів була хімія. У Чернівцях тестування провели у чотирьох пунктах. Тривало воно дві з половиною години. Випускників перевіряли на наявність мобільних телефонів за допомогою металошукачів. На перший тест у Чернівцях з'явилося сімсот сімдесят шість учасників. Заздалегідь зареєстрованих було на сотню більше. За словами освітян, тестування пройшло без зауважень та порушень. Самі ж діти розповідають, завдання у тестах були не надто важкі. Труднощі виникали лише з практичною частиною.
Я розраховувала, тобто, що буде набагато легше. Задачі були важкими дуже.
Дуже тяжко працювати з цими числами без калькулятора, який був заборонений був на З Н О. Я собі уявляю, як це буде на математиці, це буде неймовірно складно. Якби я не розумію, чому цей момент не пропрацювали в Міністерстві освіти.
На Буковині є всі умови для розвитку тут альтернативної енергетики. Сонце у нас як в Анталії, річки швидкі та й вітер потужний. Лише з інвесторами проблема. Більше півмільйона гривень – загальний обсяг фінансування програми енергоефективності та розвитку сфери виробництва енергоносіїв з альтернативних видів палива в Чернівецькій області. Чиновники стверджують, що маємо все для того, аби будувати малі гідроелектростанції на річках, маємо потужний потенціал розвитку вітрової та сонячної енергії. Але поки що конкретних результатів не видно. Інвесторів знайти важко, та й домовитися з населенням про оренду землі непросто. Весна – пора не лише кохання і відродження природи. Для деяких людей це ще й загроза виникнення алергічних реакцій. А на початку літа з'являється дуже багато чинників, які можуть спричинити загострення алергічних захворювань. І найчастіше це поліноз. Про алергію весняну та літню і про значення пилкових рослин для життя людини далі в сюжеті.
Кашель, нежить, сльозоточивість – перші симптоми алергії. В доньки пані Світлани алергія на бута почала проявлятися на домашній пил, переросла в алергію весняну, коли все цвіте.
Очень много лекарств пьет для этого, для того, чтобы. И выходит, когда Сырая погода, она не так пыльца идет.
Чимало людей скаржаться і на пух тополі, втім лікарі заспокоюють. Думка, що тополиний пух – найнебезпечніший алерген – помилкова.
На, на протязі десяти років я не пам'ятаю, щоб у кого, у когось виявилася алергія на е, пух тополі. Просто в цей період зацвітають інші рослини, які спричиняють явище алергії.
Екологи кажуть, що не варто нарікати на дерева та рослини, без них було б ще гірше.
Тополя сіра чи тополя чорна, яка дуже багато виділяє пуху. Ну і, звичайно, люди тут же накидаються на тополю для того, щоб її вирубати. Але ті, хто закладав тополю, тополеві насадження в місті, вони пам'ятали, що тополя є рекордсменом по очищенню повітря від оксидів сірки і оксидів азоту.
Дерева – береза, граб, ліщина, трави, костриця, грястиця, жито, пожитниця, тимофіївка, пізніше амброзія. Це саме ті рослини, на пилок яких найчастіше реагують люди. Поліноз проявляється так само, як і застуда, тому його можуть не сприймати серйозно. А даремно ускладнення можуть бути різні – від звичайного алергічного риніту до бронхіальної астми. Алергію можна і потрібно лікувати, і краще це робити восени, коли відцвітають трави та дерева.
Робиться діагностика, определяються е, алергени, які людині шкодять, шкодять, тобто винні алергени, алергени. Потім з цих алергенів робиться суміш, розведення, і зимою проводиться курс специфічної імунотерапії. Тобто ці алергени е, вводяться в організм дуже маленькою дозою.
Ефективність такого лікування приблизно вісімдесят п'ять — дев'яносто два відсотки. Якщо вчасно звернутися до фахівця, цілком можливо згодом позбутися алергії. І в період, коли все цвіте, не турбуватися про наслідки, а насолоджуватися природою.
Взагалі хотілося б, щоб ті, хто наступає сильно на зелені насадження і їм дорікає, пам'ятає, що без них ми приречені на, спочатку на вимирання, а потім і на загибель людства.
Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
До столиці Буковини прибули учасниці восьмого всеукраїнського дитячого фестивалю конкурсу краси і талантів «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять», організатором якого є торгова марка та дитяча агенція «Step by Step».
В день заїзду в конференц-залі готельно-туристичного комплексу «Буковина» відбувся традиційний вечір знайомств. Кожна з учасниць розповіла про себе, побажала перемоги собі та іншим і приглядалися до корон.
Я бажаю кожній дівчинці, щоб вона була завжди красива. Успіхів і щоб мечты сбывались. Я вітаю всіх дівчат в нашому маленькому Парижі. Счастливой жизни быть мечтаю. И вам того же всем желаю.
В цьому році у фестивалі конкурсі братиме участь двадцять одна красуня з шістнадцяти міст України віком від шести до чотирнадцяти років. Учасниці виборюватимуть звання «Гран-прі» у кожній віковій категорії та звання «Маленька принцеса», «Принцеса» та «Маленька королева України дві тисячі тринадцять».
Цього року приїхали до нас, ну, мало того, що дуже гарні дівчата, особливо молодша категорія, а вони ще й досить сильні. Тому для чернівецьких дівчат Є з ким позмагатися. Я думаю, що конкуренція буде не, не такою, як завжди.
Дівчаткам роздали бейджі та стрічки з назвами їхніх міст. Не обійшлося і без подарунків одна одній. Протягом семи днів учасниці фестивалю конкурсу перебуватимуть у Чернівцях. Їх чекають не лише репетиції, а й цікава і насичена розважальна програма. Ірина Агаларова пообіцяла конкурсанткам цікаве дозвілля, але й попередила про майбутні репетиції, адже до конкурсу готуються дуже ретельно.
Номінації і кожна дитина отримує батьки. А перший вихід колекція, щоб таких казусів більше не було.
Щорічне дійство відбуватиметься вже восьме, сьомого червня в літньому театрі парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка.
От, тому ми їх і зробили. Зробили не для того, щоб тому бажано завтра її не загубити. Глядачі, які завітають сьомого червня о вісімнадцятій годині у літній театр на наш фестиваль, отримують масу задоволення тільки тому, що це в першу чергу діти. Діти, які створюють справжнє шоу на рівні дорослих, а ми їм в цьому допомагаємо.
Детальніше про цікаві та веселі вихідні у Чернівцях учасниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять» дивіться у завтрашньому випуску новин. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Депутати програли восьмилітньому хлопчику в шахи. В Чернівцях відбувся сеанс одночасної гри у шахи. Школярі проти чиновників та політиків. Боротьба закінчилася повною капітуляцією представників місцевої влади. Діти впевнено перемогли.
Дитина прийшла і поклала всіх депутатів на лопатки. Це неформальний хід, а я дуже люблю неформальні речі. І я вважаю, що чим більше чиновники і депутати будуть неформально спілкуватися з співгромадянами, тим більше вони будуть пам'ятати, що вони такі самі громадяни і вони можуть програвати.
Олена Васильівна – єдина жінка, яка погодилася зіграти в шахи з юними талановитими шахістами. Вона музикант, але цю гру, зізнається, поважає. Свою роботу депутата міської ради вона навіть порівнює з партією в шахи, адже в обох випадках часто доводиться приймати важливі рішення, які спочатку треба прорахувати та зважити. Сьогодні їй не пощастило. Суперник виявився сильнішим.
Хлопець дуже напористий. Він моментально він січе, що до чого, поки ти там, це він вже знає наперед.
Але таких відкритих депутатів знайшлося не надто багато. На сеанс одночасної гри з школярами організатори запросили десятки чиновників. Прийшло лише дев'ятеро.
Від політиків я очікував, що вони повинні проявити свою увагу. Ну, така оцінка і влади, і місцевої, і державної. І якщо тільки політичні ігрища основне, і боротьба на словах, на вулиці, то це глибокі їхні проблеми цих політиків.
Спочатку депутати були налаштовані дещо скептично, коли побачили своїх супротивників – восьмирічного Олексія та п'ятнадцятирічну Ангеліну. Але коли почали програвати один за одним, настрій змінився.
Це єдиний випадок в житті, коли я здався.
Просто цікаво пограти, чесно цікаво, тому що я ще е, так не грала ніколи. Це в мене перше таке в моєму житті, що я даю сеанс одночасної гри, і дуже цікаво. Дуже депутати всі дуже сильні і дуже важко грати.
Але щоб досягти таких результатів, кажуть шахісти, вони доклали чимало зусиль та грошей, адже фінансової допомоги вони не мають ні від держави, ні від місцевої влади. Саме ця гра, як доказ таланту та бажання розвиватися, сподіваються юні спортсмени, дасть поштовх до того, що на них нарешті звернуть увагу. Присоромлені поразкою депутати запевняють, допомога буде обов'язково.
Це розумовий вид спорту, і його обов'язково треба розвивати. І, в принципі, ну, я думаю, і міська рада, і я особисто обов'язково буду долучатися до цього.
Це імідж держави, одна з складових іміджу держави. Тобто та держава, яка підтримує інтелектуальний розвиток, то є інтелектуально розвинена держава.
Зрештою, сеанс одночасної гри закінчився з повною перевагою школярів. Вісім перемог і одна нічия. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Таким понеділок та вихідні побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережах Facebook та Однокласники «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтеся, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!